Цим вечором з нами на перегляді дуже крутої стрічки, яка повпливала на багатьох людей, особливо творчих людей, та й взагалі всіх людей, які хто її бачив. Це «Принцеса Мононоке» Мія Сана, Міядзакі Сана. Я дуже, ну, я взагалі був здивований, що за такий довгий термін існування кінодвіжу ні разу ми не дивилися «Принцесу Мононоке». Це дуже дивно, тому що, ну, це, по суті, базова така штука для аніме. О, аніме, як то, як то блюзі. Е, цей фільм, він розкриває дуже глибинні аспекти японської культури, скажімо так. Е, я вам поставив тут це орнамент дуже давнього народу, про який тільки, тільки одразу, я, мабуть, роки два чи три дні, можливо, трошки більше, дізнався про народ Айну. Це давній народ, який жив на островах, те, що ми зараз називаємо Японією, чи частиною Сахаліну також, це рибацькі племена, по суті. Люди, які володіли металом, люди, які володіли неймовірним народною традицією дуже глибоко, володіли глибинними традиціями створення реально дуже крутих візуальних об'єктів. Не знаю, ці всі речі, вони, вони це, це фрактали, які там на сході, е, всі ці іерогліфи, вся ця м, закручена в спіральки, спіралевидна така історія, вона на сході чомусь дуже серйозно проявилась, хоча не тільки ми знаємо наших е, ну, трипільців, які, е, які являються нашими прародичами, в них та ж сама спіраль і всі ті речі в своїй певній формі також проявлялися завжди в культурі. От. І дуже багато хто каже, що східні, да, далекосхідні народи, вони пішли від найдавніших цивілізацій. Тому що якщо брати китайську цивілізацію, вона дуже глибинна і дуже давня, і ми, ми часто дивимося, як китаєць робить якийсь чайник або якийсь предмет з глини, і до якої ювелірної краси вручну він це доводить. Тобто це означає тільки те, що там існує дуже давня традиція. Вона задовго, ну там, річ про вісім тисяч років і так далі.
Хто як, хто як каже, але все одно одну з найстаріших антропоморфних фігурок, дуже досконалих, знайшли якраз у давньому Китаї, на території давнього Китаю. І е, ці речі були абсолютно досконалі, вони, вони також пересікалися із трипіллям, якщо ми дивимося. Тобто, можливо, була якась така цивілізація, яка була, яка... Багато хто каже, що це люди, які прилетіли, дали ці знання, тобто якісь, якісь цивілізації позаземні і так далі. Тобто, ну, але це все міфологія. Без міфології у нас сьогодні не вийде взагалі, без містики. І тут я дуже радий, насправді, тому що е, в мене багато проблем через це, через моє міфологічне мислення, як це зараз вважається матюком певним, е, або чимось недостойним в соціумі і так далі. Я трошки повірив в всю цю штуку, а потім забив, якби, ну, і зрозумів, що е, ти є ти, який ти вже, як тебе, як тебе сформував той твій ліс або болото, або твоя стара хата, або шахти, або терикони, або гопніки. І перші падіння, якісь зустрічі з потойбічним, потаємним, з собою в даних багатьох ситуаціях. Це все складає міфологію людини. Без цієї міфології митець не може бути митцем насправді. Тому що в нього не буде моделі, до якої він буде йти, вона потрібна, щоб була візія певного світу, який ти створив для себе, і ти його втілюєш в цій реальності. Ну, по суті, це дуже класна гра. Переходячи до орнаменту айнів, ми бачимо цю досконалість, космічну глибину. Чому я поставив конкретно айнів? Тому що е, в фільмі те, той витвір мистецтва, який ми сьогодні переглянемо з вами, він якраз дуже чітко нам показує ту традицію, підкреслює традицію народу Айну, тому що у головної героїні, по суті, повторюється цей силует, ця форма. Якщо ми беремо таку історію, а от бачите, от тут і пекторалі йде, і все інше. Так, ну от ви бачите, так, цю. Це насправді татуювання.
Крутю, да.
Так, це не, це не фарбою, нічого. Це татуювання, яке робиться жінці на все життя і зв'язує її з містичною глибокою традицією. Тобто це ритуальне татуювання, яке йде. А чоловіки в них також дуже цікаві, тому що, по суті, тільки у японців із далекосхідних народів росте борода. Ну, якщо так брати, така хороша, повноцінна, як у Міядзакі сам.
От. Е, ні у китайців, ні у корейців так не виходить. Ну, якісь вусики ріденькі, а так ні. Тому це нас звертає до Айну, тому що невідомим чином, хоча ці племена були досить такі, зараз, досить східні по своїй, ну, якби, ну, от ви бачите, вони схожі скоріше на австралійських аборигенів, якщо так брати. Але коли почались давні війни, коли з континенту, з Китаю, також з Кореї, ну, більшої частини з Китаю почалася окупація конкретно Японії, і була війна дуже давня, якраз з тим кореневим народом, а вона була дуже багато століть. Тобто цей народ, він викорінювався, і потім е, ті китайці, які туди переплили, скажімо, вони також перейняли ту традицію орнаментації, і одягу, і обладунку військового, і форм, які до сих пір в японській культурі зустрічаються. Ми бачимо, що це все було насправді в цій культурі. Всі ці спіралі, які зображувалися у самураїв у високої, скажімо, ієрархії на кімоно, так, тобто такі речі. І взагалі всюди. І останні племена Айну були фактично на початку двадцятого століття там також знищені. Їх залишилося дуже мало і, чесно кажучи, там, ну, звичайно, в якійсь міграції трохи, кажуть, є на Сахаліні ще залишилося. Але все ж така історія. Тому ці народи являються кореневими в Японії, просто щоб розуміти. Перейдемо, в принципі, до принцеси Мононоке. Це такий глибинний якийсь підтекст. Що таке взагалі давня релігія, якщо брати, ну, якщо можна назвати давньою релігією, тобто, ну, певна міфологія, те, що ми називаємо міфом, народними повіями, якимись розповідями, баладами, ну, та і так далі, і тому подібне. Да, те, що зв'язане з, ну, по суті, небаченим, да, небаченим світом. Так, це, по суті, поклоніння, ну, тобто бачення в усьому проявлення душі, так, тобто в кожному елементі того, що ти бачиш, ти розумієш, що це тобі якби виклик, це тобі питання, це тобі друг, який, це все те, що з тобою співпрацює, і, по суті, ти не можеш бути впевненим, чи це сон, чи це не сон, те, що ми бачили в матриці. Так, але ти просто розвиваєш можливість спілкування з цим світом, з очеретом, з, з сідаючим сонцем липня, да, тобто з яблуком, яке висить на гілці, з першим морозом, з туманами.
З усією тією візуальною, аудіальною і так далі парадигмою, з якою ти стикаєшся з дитинства. Ти в ній ростеш, ти в ній зростаєш, хтось бачить постійне страждання, хтось бачить красу, когось навчають, когось не навчають. Але все це взаємодія цієї особистості з проявами, по суті, себе. Тобто це, ну, по суті, це і є сінто, і, але якщо брати глибше, звичайно, то коли людина жила в, в такому стані, тобто міфологізацію всього навколишнього середовища здавна, то, звичайно, вона, ну, переходила в певний культ поклоніння і так далі, ритуалу, служіння певним богам або... Ну, це, і це і є давня релігія, це те, що було в Трипіллі і так далі. От. Ну, певні космогонічні оці культи, скажімо так, якщо брати. Спіраль, вся ця типу, історія, вона, ну, це те, що зв'язано з урожаєм, скажімо так. Найдавніший символ в історії – це крапка. Якщо брати крапка, потім коло навколо неї, це сонце. Потім поле самольот і так далі. Це, от, ну, це те, що <laughs> найбазовіше, скажімо так. Крапка – це сонце. Або коло. От. І, е, по суті, змальовування в певній формі давній, ну, якихось елементів природи або якихось божеств, міфологічних істот і так далі, знаків, символів, воно і породжувало цю традицію, яка, в принципі, жива до сих пір, але вона знаходиться в якійсь формі, типу, андеграунду, не знаю, якогось підґрунтя, так, тобто, яке начебто є, начебто щось воно є, щось воно існує, але ми кожен, якщо настроїмо свої органи чуття, ми зрозуміємо, що все це існує. А переходячи до алегорій зі своїм дитинством, скажу, що в мене, наприклад, коли я був малий і зростав, поряд був такий таємний ліс, куди ми ходили з моїми батьками, і він, в принципі, зараз є. Туди не заїжджали машини, туди просто ходили люди. Там досі є олені, є кабани, хоча він дуже маленький. Такий острівець. Знаходиться він недалеко від там, Вороніна. Все це доступно. Але проходячи там з батьками, я відчував, що ну, я відчував оце певний е, стан, коли який зображується е, знаком сім'я в трипільській культурі. Це коло і в ній кілька точок. Тобто сім або шість точок. Це означає сім'ю. Я відчував поєднання з моїми батьками, любов і е, неймовірну красу і магнетизм оточуючого світу. Дерева, в які я закохався, я закохався в їх запах, я закохався їх обіймати, дивитися на них, коли сонце світить через їхнє листя і оце мерехтіння. Це те, що тримає тебе все життя. Воно не може тебе пустити. Оце і є, по суті, Любов до природи і оточуючого світу, яке виражається повністю в цій культурі. В даній стрічці Міядзакі-сан або Мія-сан, він е, звернувся до, до давньої традиції, по суті. Всі його інші фільми, вони трошки більше західні, трошки західно орієнтовані, там форма трохи інша. Тут він відкинув все і, можна так сказати, сам Міядзакі-сан, він називає цей фільм, ну, таким, ну, якщо не головним в своїй е, практиці, то, ну, одним із найголовніших базових таких стовпів. Тобто якраз був цей фільм, він зрілий, це те, що вже робилося незалежно ні від кого, туди вкладалося максимально багато зусиль. І деякі сцени короткі, які ми бачимо в цьому витворі, вони робилися рік-півтора, тобто там початкові сцени певні, так? З засобами фільм дев'яносто сьомого року, засобами комп'ютерної графіки, тієї давньої, примітивної якоїсь, як там вони там якось складали це. І це, це на той час воно виглядало дуже, ну, модерново і круто. От. Е- і ще малесеньку історію. Друг мій, коли він отруївся, у нього, ну, друг знайомий, я не буду називати хто це, він отруївся алкоголем. І дуже довго він отруювався алкоголем. Десь місяць приблизно, а може півтора.
Такий друг є у всіх.
Ну, не треба казати, хто це.
Ну, перекажемо.
От, так. І він каже, я на відходниках на жорстких, типу, коли там голодував тиждень після того, після цього запоя, каже, думаю, піду в ліс, пройдусь, тому що на, ну, не хочу виходити на вулицю, бо там, типу, демони ходять, демони, які мене е, утягнуть, коротше, в преісподню. Я, каже, зараз дуже тонкий, у мене дуже тонка шкірка, я дуже чутливий. І він пішов собі в ліс, просто, ну, помедитувати, якби все. І він розповідав, що у нього почались галюцинації. Ну, він реально, він єле туди дійшов. Людина в стані абсолютного. Він каже, я побачив оці от ці штуки, які є в Міядзакі чітко, тільки вони трошки по-іншому виглядали. Це були е, чи люди, чи не люди, схожі на такі дер- дер- дерева, е, колоди, типу, у яких були багато дірочок тут, як на сопілці. І форма така от. І вони літали в повітрі і грали на собі. Вони собі зажимали, е, коротше, зажимали дірочки, якось гуділи, і виходив, каже, їх неймовірна кількість, от скільки дерев, скільки оцих, коротше, духів. І вони якось дихають, і, каже, я всю цю історію побачив, я зрозумів, що, коротше, все, треба звідти йти. От. Але я повністю йому вірю, тому що це так і є, насправді.
З'їм ще полтора літра. Не-не-не, надо, надо снайпер.
І тому, ну, от, в принципі, завершуючи вже таку передмову, У нас тут постає вибір в цьому, в цьому мультфільмі або фільмі, не знаю, як, як назвати краще. Там постає вибір людини між е, тим, щоб зберегти це хоч трошки, хоча залишитись цивілізованим там, в кавичках і так далі. Або ти це все роз, роздавиш, розтопчеш і, і забудеш. По суті, я проведу паралель з Україною. Зараз відбувається наше, ну, таке становлення, я вважаю, певне глибинно свідоме, на те, що в дуже багатьох людях в нашій країні воно сталося, і я впевнений на сто відсотків. І, власне, нам потрібно десь знаходити і намацувати свою дуже таку якісну форму. Тобто змальовувати ідентичність через якісну форму. І, в принципі, це є, його все більше і більше. Але зараз між нами, між культурною спільнотою стоїть певна така, ну, я не знаю, як це, задача, не задача, але, в принципі, це було б круто створити якусь дуже класну українську форму. В якому завгодно медіумі, або якийсь предмет, або виставку, кіно, так далі, збиратися і, можливо, щось разом, якісь проекти робити, щоб це звучало, щоб дійсно ми... Е, ну, якщо ми не зробимо це, ніхто для нас це не зробить просто. І, і от ми починаємо з кінодвіжа, по суті, а можемо перейти до якогось дуже цікавого. Ну, це не була рекламна акція, нічого взагалі. Це не було, типу, тиранічне якесь послання от людини, яка дуже довго щось цікаве розповідала, а потім задвигає свою політичну телегу. Коротше, вибачте, це, це не так. От.
Зовите на акцию.
От. Тому, друзі, я дуже радий бачити вас і те, що у вас так багато. Давайте разом поринемо у дуже красиву історію, в дуже неймовірну форму з точки зору усіх рівнів. І зайдемо туди, в той таємничий ліс, ліс себе, можливо, де ми знайдемо для себе відповідь, по яку все-таки ми сторону і що в нас жевріє насправді, чи то любов, чи глибинні якісь речі, чи поверхове те, що змінне часом. Десь на балансі ми і існуємо. Дякую.